Шановна, я вибачаюсь.
У Луцьку прибиральниця громадської вбиральні не впустила дітей у приміщення. Ця скандальна ситуація трапилася надвечір тридцять першого березня біля громадської вбиральні, що знаходиться біля алеї з парасолями у центральному парку. Як повідомили лучани у соцмережах, працівниця вбиральні зачинила двері в приміщення і нікого туди не впускала. Люди, які залишилися всередині, просили їх випустити, а ті, хто чекав назовні, просили жінку впустити до туалету маленьких дітей.
Шановна, я вибачаюсь, випустіть, будь ласка.
Буде стояти двері мені рвати, а я коли маю прибирати? Срати.
А ви, ви до якої години працюєте?
До без п'ятнадцяти вісім, виходьте. Виходьте, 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 виходьте.
Заходь, не плач, не плач, заходь. Пустіть дитину.
Вибачте. Ото дитина.
Будьте мамою.
Так, відійшов від дверей, я з собою битися не буду.
Це що це за, за цирк? Як так можна взагалі? Що за людина?
Що, міліцію визвати?
Давай.
Міліція ви вас сюди до орків російських треба, щоб ви з ними на одному стояли. Дитину не пустити, це взагалі, що це за, за хамло таке?
А ви нас питайте. Виходьте.
О.
Нікого не пускайте, виходимо. Виходимо.
Дитинка маленька хоче в туалет, пусти, щоб він під деревом не, не ходив в туалет.
До вісьми стояти. До вісьми стояти, я вас
Ми про вас напишемо, почекайте.
Пишіть, пишіть, пишіть.
Ні, почекайте, як вас звати, як вас звати, назвіться, як вас звати, ми хочемо вас відомо на Луцьк зробити. Давайте. Це неадекватно.
До без п'ятнадцяти! Не вмієш читати одна другою.
Це громадська вбиральня, це не ваша вбиральня, не кричіть.
Я розумію. В мене є графік роботи, відійди.
Хто ви, представтесь, хто ви? Як вас звати?
Відійди.
Заспокойтесь, жінко.
Я... А ви теж мене успокоїте, чого ви тут посилали свариться хай?
Он де... Не кричіть, вон дитинка маленька пішла в туалет, дайте зайти.
Ви хочете, щоб я до дев'яти працювала? Мені за яка мені різниця?
Дитина в туалет хоче.
Мене робочий день кінчиться, ви це розумієте, ні?
Ні.
Громадська вбиральня, яка знаходиться у центральному парку, працює до двадцятої години, а жінка зачинила її з людьми усередині о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Лучани зазначають, що така поведінка жінки неприпустима. Через гарну погоду у парку тридцять першого березня було чимало відвідувачів – і дорослих, і дітей. І за графіком вбиральня мала б ще працювати.